А ну, кш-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 кш. О. Ну і давайте в мій сарай. Вже, аби ви тільки знали, як тільки хочеться швиденько, швиденько все переїхати, все поробити. Але я вже поробила закупки, підготувалася до наступної партії. Всіх вітаю на своєму каналі. Давно я не водила вас на своєму господарстві. Саме ранок, саме йду поратися. Думаю, покажу трошки, розкажу, що ми взагалі робили, що в мене стало за ці дні. Ну, по-перше, так як я поки вже на дворі, вчора придбали ми таку гарну солому. Солома пшенична. 50 гривень тюк, привезли додому, суха. От мені сподобалось те, що з людиною домовились там проміжок 6 до 7 вечора, пів сьомого вечора нам вже доставили солому. Дуже класно, коли люди цінують час інших, цінують свій час і не затримують, і не привозять вночі неякісний товар. Бо бувають такі, що люблять поночі, щоб нічого не перевірили, привозити. Ну і так як я вже не один раз купую солому, я хочу сказати, що солома суха, гарна, видно, що вона десь була під накриттям, навіть вона не мокра. Купили ми солому для ось цього. У нас з качками це така проблема дуже-дуже сильна. Я вчора ось застелили отакий шар у нас десь сантиметрів 5-6. Ми зробили їм таку подушку класну, щоб їм було дуже зручно тут. Загалом. Понастеляли. Я хотіла за вечір перевірити, чи втрамбується отуди в багно ця солома і чи є взагалі сенс того, що я оце все позастеляю. От сюди пішло в нас 2,5 тюка. Так, застелили. Вони тут вже гарно повиходили. Оце ось де більше було багна, там воно так, вже повтрамбовувалось, менший був шар. Отам, он, бачите, де вони зараз купаються, можна так сказати. Також, оце якщо все застелити, то ще тюків десь 4 може піти. Але, як на мене, треба стелити, бо знову ж таки дощі, а мені хочеться, щоб вони були чистенькі. І отам от попід клітками теж попідстеляли, бо вони там загалом сидять, зверху там плівка накрита, і дощ туди менше заходить. Під низом також підстелили, щоб вони ходили там, ну вони он купкою там так і сидять. Який ти красунчик.
І тут їм вже більш-менш гарніше взагалі сидіти. Тепер хочу показати вам ще курей, яких я давно вже викидала на двір. Там ще вони навіть трішки при морозах сиділи. Зараз покажу. А ну, кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. О, пішли, повтікали вже від мене. Диви, які. Далматинці, ті, що вже, мабуть, їм по 2 місяці, і ті, що сидять сугубо ось на кукурузі, і трішки почали ми їм підмішувати комбікорм. Для чого? Пояснюю. Дивіться, ось голошийка, іспанка червона, так, залишились в мене самі півні. І вони дуже полюбляють скубати інших, якщо в них не вистачає якихось вітамін в організмі. От одна така порода, яка, вон, бачите, з лапкою кривою. Але нормально вже виріс, можна його чекати. І за того ми почали додавати трішки комбікорму, щоб в них ці вітаміни вже додавалися в організмі, і вони менше їх скубли. Скільки їх тут? Ну, небагато залишилося. Тут вони вже всі такі гарні. Он один навіть є з отаким клювіком. Дивіться, який теж великий вже виріс. Скільки їм? Мабуть, вже по 2 місяці тут усім. А, геркулесів менших десь на пару тижнів викидала. Ну, ось тут вони отак сидять. Ось взагалі дрищ. Бачите? Оце дрищ, який не росте. Лисий, <laughs> жерти жре, а рости не хоче. Але ходить собі, то хай ходить собі. Загалом на дворі в мене оце отака кількість курочок залишилася, але вони тут вже такі класні, ще десь, мабуть, пару тижнів, і я думаю, що я їх буду різати, продавати домашньою курочкою, бо це ж не бройлер, це вже курка дійсно домашня, гарна. Так, пішли далі. Трактор у нас стоїть тут для того, щоб другий раз після дощів пройтися йожиками. І будемо їхати знов туди на будинок, знову йоршиками проходить, перечіплять обгортачі і обгортачами вже працювати, обгортати картопельку потім. Не одразу, трошки пізніше. Ну і давайте в мій сарай.
Що в мене тут по сараю? Дивіться, пусто, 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 пусто. Нічого зараз взагалі ніяку закупку не роблю. Поясню чому. Зараз буде в нас відпустка. Раз треба. Я б хотіла дуже сказати, що хочеться відпочити, але ні. Відпочинка не буде, ми будемо працювати над ремонтами, тому не буде часу приділити достатньо курчатам такі, які вони потребують. На даний момент в мене залишились отакі півні. Я вже їх десь ось після дощів буду викидати на двір до тих курей. Далі в мене залишилися далматинці і геркулеси в невеликій кількості. Ці пташки, бройлери, що там ще я бачу? Далматинець, там он мастер Грей маленький, який не росте взагалі. Ну, таке, в общем, залишилося те, що не росте, те, що погано росте. Оце воно в оцій клітці. Буде з нього щось чи не буде, не знаю. До м'яса виросте й добре. І тут в мене оця кліточка. Також вони в мене не росли. Я їх вигнала на комбікормі. Бачите, вони вже такі здорові поставали. Це сугубо ось комбікормом почала трошки домішувати вже кукурузки. І ось такі гарнюні вони в мене повиростали. Також підуть туди на двір, доростати до тушки на продаж, як домашня курочка. Тут їх взагалі дуже трошечки. Бройлери, які тушки закладать нам в ларь. Так, покажу далматинця Геркулеса. Я їх важила. Вагу я показувала на нашому каналі в TikTok. Ось далматинець, який важить майже 4 кілограма. Буйвол. Так, і Геркулес, який важить там 3,5 кілограма. Отак. <clears throat> Далі. Геркулес і далматинці ось в мене ще в двох кліточках. І хотіла б звернути увагу на те, що далматинець – це той, що в мене сидить, це м'ясний крос. Це аж ніяк не та несучка, про яку ви думаєте. Білу з чорними цятками. Ні, ви не праві. Бо я вам показую. Ось чорна голошийка. Ось ряба голошийка. Так, це Геркулес вже такий великий.
Ось рябий. Вони різнокольорові. Зараз ще ось тут покажу. Ось отака є. Вони різнокольорові, це м'ясні кроси. Вони ніяким чином не відносяться до несушки, немає чого плутати. По-перше. По-друге, з приводу того, що в інтернеті про них майже нічого не написано. Вон, дивіться, яка голошийка класна. Це далматинець. Який просто колір, да? Ось так само колір який. Тобто, ну, відповідно, що вони різнокольорові, вже пепелястих усіх в мене повибирали. Отак. Зараз я їх годую кукурузою, взагалі кукурузою однією, як бачите. Це для того, щоб я їх висадила на двір і голошийки прості іспанки червоні їх не поклювали, бо вони будуть солоденькі. Отут в мене залишилися бролери для мене. Тут бролери для мене. Ну і тут таке он по пару штучок сидить, також бролери для мене. Чого бролери для мене? Пояснюю, я ніколи не продаю бролерів, які погано ростуть раз, і в яких там лапи вивернуті, викручені, все залишається мені на м'ясо. Тому, он, бачите, нога там отак лежить, це все йде на м'ясо. Ні в якому чині я його ніколи не продаю. Мені це, по-перше, невигідно, по-друге, я не хочу, щоб в когось там були якісь рахіти. Рахітики всі залишаються в мене. Ось в мене залишилися на продаж оці ось геркулеси далматинці, оці ось двоє. І ось ця ось кліточка. Там теж їх небагато. Ну і півні. Але всі хочуть бролери, кажу, вибачайте, бролери вже закінчились. О, побачила. Ось далматинець пепелястий. Такий колір дуже цікавий, мені подобається він, до речі. Отак. Також їх зараз буду переводити на саму кукурузку і також буду викидати туди в загородку, а тих великих вже буду вирізати. Так що ось так, пройдемо випускний. Наш же випускний в цьому році, 11 клас випускається, також треба відгуляти. Ну, як тільки відгуляємо випускний, це в нас 13 червня він буде.
Будемо займатися дуже плотно так нашим ремонтом. Вже, аби ви тільки знали, як тільки хочеться швиденько, швиденько все переїхати, все поробити. Але оцей час і зараз все так дешево коштує, що ну, вже як робимо. Але знаєте, я ось читаю коментарі і розумію, що люди пишуть, що починали там будуватися ще замолоду і досі там будуються. Я не кажу, що ми не будемо будуватися все життя, можливо, так воно і буде. <clears throat> Але хочеться сказати людям, які будуються, ну, найшвидших, напевно, завершення будівельних робіт. <laughs> Якось так. Але вже, да, хочеться в свій будинок пошвидше. Тому по закупці поки нічого не планую. Пройде в нас відпустка, пройде випускний, тоді вже буду планувати закупку. Орієнтовно людям кажу, ті, хто дзвонять і хочуть вже другий, третій раз брати, бо перші, які в мене вже брали, вже повирізали своїх бройлерів, понабирали другу партію, вже розраховують на третю партію. То я їх орієнтую десь середина липня, плюс-мінус там, отак. З приводу курчат, якими в мене в продажу, я вже не один раз казала і хочу ще раз наголосити, що добовими я не продаю. Я продаю тільки підростишів, починаючи з двохтижневого віку. Тобто 2 тижні там сталося, і вони йдуть в продаж. Люди, які питають там за місяць, за два, за цінову політику, я не можу нічого казати, бо сьогодні це дорого, завтра воно дешевіє, післязавтра знов дорожчає. Тому вже виходячи із цін на той момент, коли вони є в продажу, я ставлю ціну. Раніше, пізніше, ну, я такого не роблю. Я можу вас зорієнтувати по ціні, яка була на даний момент, коли я ось їх масово продавала. А яка буде ціна там, наприклад, через місяць, півтора, ну я цього не можу знати, не можу цього сказати. Дивлюся, у мене ось троянда, в тому році я посадила, отака вже велика тут. І вона ось буде в нас квітнути. Але бачу, якісь он мошки на ній вже позбиралися, треба її чимось поприскати. Так що ось так. Я вже поробила закупки, підготувалася до наступної партії. Правда, не знаю, коли буде. Тут он мішок вже відкрили один. Думали, що то рост, не почитали. Завернула, закрутила, щоб його й не чіпали. 4 мішка старта лежить. Росту он тільки трошечки. Це кукурузки. Ну і ось цілу гору ще дробленої кукурузи купила.
Ось така гора. Звідси один піддон забрали. Зараз покажу, куди ми його перенесли. О, перенесла сюди піддон. Привезли мені 20 мішків пшениці. Склали. Ну, а це кукуруза ціла. Ту, що вже давно купувала, там 15 мішків, скільки там, може, мішка 4 тільки взялося, а те все лежить поки що. Чекає слушної нагоди для годування. Тобто по зерновим я вже повністю закупилась, мені тепер з головою поки що хватить. Але хотіла б зауважити, що люди, які знають, що я часто купую там дроблену кукурузу, пшеницю і так далі, самі вже дзвонять, кажуть, що є в наявності, роблять навіть знижечку, що не може не радувати. І підвозять вже з доставкою додому. Дуже зручно, дуже класно. Мені це подобається. Ось так. І працюємо.